Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Онлайн-шахрайства стають дедалі більш витонченими від фішингових повідомлень і псевдовиплат до атак через месенджери, якими ми користуємось фактично щодня. Мова про Telegram, мова про Viber і про е, Facebook. Шахраю, шахраї телефонують людям під виглядом правоохоронців, пропонують державні виплати та надсилають фейкові повідомлення про легкий заробіток. І жертвами можуть стати як дорослі, так і діти, і пенсіонери, і навіть незрячі люди. Сьогодні ми розмовляємо із заступником начальника відділу протидії кібер... кіберзлочинам у Рівненській області Василем Сірацьким про те, як не стати жертвою шахраїв і все-таки як діяти, якщо це вже сталося. Вітаю вас у студії Радіо Трек. Давайте розпочнемо з того, які види шахрайства найбільш поширені зараз на Рівненщині і е, чи зросла кількість звернень у порівнянні із минулим роком.
Ну, насамперед, я почну з того, що департаментом кіберполіції та партнерами створено проєкт StopFraud. Це веб-сервіс, за допомогою якого створений для того, щоб протидіяти онлайн-шахрайству та допомогти громадянам безпечно користуватися цифровими сервісами. Згідно інформації вказаного веб-ресурсу, можна виокремити декілька таких видів онлайн-шахрайств, які на сьогоднішній день поширені. Перше – це шахраї в месенджерах. Це коли в месенджерах або соціальних мережах, коли до вас пишуть смс-повідомлення знайомі, друзі про те, що необхідно надати їм з проханням надати грошові кошти в позику. Таким чином люди довіряються тим повідомленням, які приходять їм, і вони здійснюють переказ коштів на прохання своїх друзів, знайомих. І при цьому вони не пересвідчуються, чи це дійсно необхідні ті кошти тим людям, які пишуть, чи це шахраї. Шахраї отримують доступ до облікових записів соціальних мереж або месенджерів за допомогою фішингових посилань. Тобто фішингові посилання, розповсюдження – це знову ж таки вид шахрайства. Під різними приводами здійснюється розповсюдження вказаних посилань, тобто це і здійснити голосування за той чи інший конкурс, чи це посилання для того, щоб отримати виплату від ООН, Євросоюзу і так далі. Таким чином, коли люди хочуть отримати легких коштів, переходять за даним посиланням, вводять свої е, особисті дані, банківські реквізити, або це логін і пароль до того чи іншого облікового запису, і таким чином вони надають доступ третім особам до них. А вже в свою чергу шахраї використовують ці облікові записи для вчинення шахрайських дій. Наступний вид шахрайства – це онлайн-шопінг або недоставка товару. Тобто це банальне саме просте шахрайство, коли шахраї так звані здійснюють розповсюдження, розміщення оголошень на самих популярних торгових майданчиках, наприклад, о ел ікс. Вони здійснюють розміщення оголошень щодо продажу того чи іншого товару. І коли вже покупець ініціює переписку з так званим продавцем, вони спонукають покупця щодо здійснення оплати стовідсоткової або передоплати. І таким чином, що це останній товар, що іншого не буде і так далі. І люди, не перевіряючи дані облікові записи, чи вони є позитивні відгуки, коли вони зареєстровані, здійснюють переказ коштів і таким чином позбуваються своїх грошових коштів. Наступне – це фейкові збори. Ми всі прекрасно розуміємо, у який час ми живемо, і шахраї цим користуються. Зловмисники видають себе за відомих волонтерів чи офіційні організації, використовуючи завчасно зламані акаунти, фейкові реквізити або ж підроблені епікризи чи сторінки у соціальних мережах, а також збори для зе ес у. Таким чином, люди, коли також здійснюють ці перекази коштів, не перевіряють, чи це дійсно офіційні збори якісь йдуть, переказують коштів, і таким чином, знову ж таки, позбуваються своїх власних грошових коштів. Наступний вид шахрайства – це телефонний шахрай. Це один з найдавніших видів обману, який постійно адаптується. Зловмисники телефонують і представляються працівниками банківських установ, правоохоронних органів. І е, якщо це під видом банківських працівників, вони виманюють в потерпілих, знову ж таки, особисті дані, доступи до веб-банкінгів і е, отримують доступ до облікових записів, і вже в подальшому з них використов... з використанням їх переказують кошти, оформла... оформляють ряд онлайн-кредитів і так далі. Якщо це під приводом правоохоронних органів, вони вигадують про те, що Близька особа потрапила в біду, і для вирішення цього питання необхідно здійснити переказ коштів. Тому з розвитком сучасних технологій наше життя стає простішим, водночас шахраї також не стоять осторонь, вони йдуть у ногу з часом, вигадують нові шахрайські схеми.
Про які суми взагалі йдеться? От від скількох і до скількох людина може втратити?
Щоденно до правоохоронних органів Рівненської області надходить ряд звернень громадян. Це різні види, і що вони постають потерпілими, тобто позбулися своїх коштів від ста гривень і до сотні тисяч гривень. Шахраї заволодівають коштами.
Які категорії людей є найчастіше жертвами шахраїв? І чи можна сказати, що е, взагалі шахрайство має якісь вікові обмеження?
Шахрайство не має вікових обмежень чи соціальних, чи професійних меж якихось. Жертвами шахраїв можуть стати люди будь-якої вікової категорії та з будь-яким соціальним стату, соціальним статусом. Це від підлітків до пенсіонерів.
Як працюють взагалі фішингові схеми під виглядом е, соціальних виплат, така, наприклад, от як зимова підтримка, е, пакунок школяра, які методи е, використовують шахраї у соціальних мережах, аби отримати е, дані, а потім, відповідно, кошти з людини?
Як я раніше вже говорив, шахраї дивляться, вивчають, грубо кажучи, які є актуальні теми на сьогоднішній день, і вони тоді створюють фішингові посилання. Фішингові посилання вони розповсюджують як і в соціальних мережах, там Instagram, Facebook, так і в месенджерах, це Viber, Telegram і так далі. Вони здійснюють розсилку цих фішингових посилань, і коли людина, знову ж таки повторюся, хоче легких грошей, вона переходить за даним посиланням, і це посилання, воно має ніби на перший погляд офіційний веб-ресурс. Проте для того, щоб зареєструватися на цьому веб-ресурсі, вони вказують там персональні дані, в тому числі і ідентифіковуються через абонентський номер телефону, там Приватбанк і так далі. І таким чином шахраї отримають доступ до облікових записів потерпілих, і вже в подальшому вони здійснюють перекази коштів на підконтрольні банківські рахунки вже власне шахраям.
От які є ознаки е, нечесних продавців? Як звичайній людині можна, е, можливо, якось ідентифікувати, що швидше за все її зараз е, будуть обманювати?
Е, ну, насамперед, якщо ми говоримо про недоставку е, товару, то е, перш ніж спілкуватися з так званим продавцем, то необхідно вивчити, чи є позитивні відгуки, чи коли він зареєстрований, скільки, якщо це торгові майданчики, чи скільки здійснено відправлень. Тобто вивчити весь обліковий запис продавця і тоді лише з ним ініціювати переписку. Далі, якщо це якісь, ми говоримо про банківські установи, що приходять посилання чи смски з посиланням, це так само необхідно це посилання і цей веб-сайт детально вивчити, чи він дійсно є офіційним. Так само є ряд веб-ресурсів, за якими, за допомогою яких можна перевірити, чи це фішингове посилання, чи воно офіційне. Насамперед, найпоширеніше це є веб-ресурс VirusTotal, за допомогою якого можна перевірити, чи дане посилання є фішингове, чи воно офіційне.
Які найефективніші зараз є способи від онлайн-шахрайства, якими можуть скористатися, наприклад, от пенсіонери, бо це, напевно, найбільш незахищена йде категорія, які, якщо в них, наприклад, там немає кому допомогти, як вони самостійно можуть це перевірити?
Ну, основні способи захисту від шахрайства – це користуватися лише перевіреними сайтами і платформи, платформами, тобто купувати товари на відомих маркетплейсах, офіційних веб-ресурсах, уникати фейкових інтернет-магазинів, перевіряти посилання, як я раніше говорив, уникати переказу коштів поза платформою. Однак, якщо навіть і ви здійснюєте оплату за допомогою, так, якщо о ел ікс знову ж таки беремо, там є наложений платіж, користуватися або доставка о ел ікс. Якщо вам присилають посилання, то ви ні в якому разі першочергово зразу ж здійснюєте переказ коштів. Знову ж його треба ретельно вивчити. Далі на будь-яких сайтах, яких ви заходите і вони не перевірені, ні в якому разі не вказуйте номер банківського карткового рахунку, термін дії картки, сі ві код. Перевіряйте продавця, контактні дані, шукайте відгуки. Так само на кожному обліковому записі необхідно активувати двофакторну аутентифікацію. Це додатковий захист для акаунтів, який ускладнює доступ шахраям.
І будьте обережні з ес ем ес-повідомленнями про доставку чи штрафи, не переходьте за лінками з таких повідомлень. У разі підозрілих таких дій негайно звертайтеся до кіберполіції, в тому числі є на офіційному сайті Департаменту кіберполіції зворотній зв'язок, за допомогою якого можна подати електронне звернення, навіть не виходячи з дому.
Тобто, якщо людина вже стає жертвою шахрайських дій, найперше, що їй потрібно зробити, це звернутися або до правоохоронців, або можна на сайті кіберполіції подати заявку. Так. Можна ще звернутися, наприклад, до банку.
До банку звертатись це вже коли ви е, дійсно е, це зрозуміли, що ви стали жертвою шахрая, це тут звернутися на гарячу лінію до банківської установи, заблокувати свої банківські карткові рахунки і можна взагалі заблокувати банківський рахунок для того, щоб шахраї не змогли здійснити подальший переказ коштів. Далі необхідно зберегти, якщо здійснився переказ коштів, всі квитанції, всі номера банківських карткових рахунків, на які здійснювався переказ коштів. Переписку зберегти, номера телефонів. Якщо це Telegram, шахраї зазвичай в месенджері Telegram видаляють взагалі повністю переписку. Це ускладнює вже в подальшому розслідувати, здійснювати досудове розслідування кримінальних проваджень, бо немає як самої переписки, ну, тобто ідентифікуючих даних, куди здійснився переказ коштів. Ну і вже ж, як ви зазначили, що можуть звернутися безпосередньо на сайт Департаменту кіберполіції або до територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції в Рівненській області задля реагування і вжиття заходів щодо оперативного притягнення встановлення шахраїв.
Наскільки я знаю, і про це наголошують також і правоохоронці, і в банках, що банк сам не телефонує до людей.
Так, якщо до вас телефонують там і представляються працівниками банківських установ, то вони не будуть телефонувати. Це перше. Друге, вони ніколи не будуть випитувати в клієнтів банку інформацію. Вони можуть загальні питання там запропонувати, навіть припускаємо, що може працівник банку зателефонувати, але він загальні може запропонувати певні послуги банку. Але ні в якому разі він не буде повідомляти про те, що з вашими банківськими картковими рахунками відбуваються підозрілі операції. Якщо банк бачить, що дійсно відбуваються якісь підозрілі фінансові операції, то вони автоматично блокують карткові рахунки, і вже в подальшому, коли клієнт приходить і дійсно підтверджує, що це він здійснює ті чи інші операції, то тоді можуть розблокувати.
Що важливо пояснити батькам для того, аби вони захистили своїх дітей від шахрайства, тому що діти постійно сидять в соцмережах, в різних месенджерах, і вони також фактично не застраховані від цього.
Ну, на сьогоднішній день наші підлітки також хочуть легких грошей, і багато є е, в спільнотах, каналах і так далі е, інформація про додатковий заробіток. Додатковий заробіток в більшості полягає в тому, що необхідно надати в користування банківські карткові рахунки, і наші підлітки цим користуються. Вони надають в так звану оренду свої банківські карткові рахунки, через які проходять, навіть бувають випадки, сотні тисяч гривень. І шахраї таким чином легалізовують грошові кошти, здобуті злочинним шляхом. В такому випадку їм, нашим підліткам, треба доносити інформацію про те, що ні в якому разі необхідно не надавати свої банківські рахунки в користування третім особам. Бо в подальшому, навіть якщо і це підлітки і через їхні рахунки проходять фінансові операції щодо переказу коштів, це так само потрібно сплачувати, є податок на ці кошти, які проходять, і в подальшому це буде для батьків ляже на плечі, щоб сплатити цей податок. Тому треба доносити їм, що передавати свої банківські карткові рахунки ні в якому разі не потрібно.
І е, на сам кінець поговоримо про, якщо так фіналізувати і узагальнити, три головних ознаки того, що ви маєте справу саме з аферистом. От ключові три ознаки.
Е, ну, перше, це вас починають квапити або лякати, кажуть, що потрібно діяти негайно, інакше ви втратите гроші, аккаунт чи нібито е, матимете проблеми. Це перше. Друге, у вас, у вас просять гроші або конфіденційну інформацію, реквізити банківської картки, код ес ем ес-підтвердження, паролі чи доступ до е, тих чи інших облікових записів. І третє, від вас звертаються від імені банку, державних органів або знайомих, але роблять це неофіційно, через месенджери, з підозрілих номерів або з посиланням на сторонні веб-ресурси.
Ми все зрозуміли і все записали. Е, на сам кінець хочеться ще раз підкреслити, що кібершахрайство, воно може торкнутися абсолютно будь-кого, і як нам розповів Василь Сірацький, воно не має абсолютно вікових обмежень. Е, в лапи шахраїв може потрапити як пенсіонер, так і дитина. Тому обов'язково будьте уважні, особливо зараз. Перевіряйте посилання та свої повідомлення, не передавайте дані стороннім. Пам'ятайте, що банки ніколи до вас телефонувати не будуть. І знайте, що допомога вона є, вона поруч. Ми залишимо під відео посилання на сайт кіберполіції, де ви можете залишити свою заявку, якщо ви стали жертвою шахраїв. Бережіть себе, бережіть свої банківські рахунки і свої телефони. Дякую вам.
Дякую вам.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.